Привіт, з вами Ліка. Сьогодні я розповім вам історію кохання відомого актора Віктора Жданова. Нещодавно він отримав звання народного артиста України, але всього цього могло не бути, якби не його дружина Олена Хохлаткіна, на долю якої випало рятувати благовірного від нехороших вчинків. Вони прожили разом 24 роки. Акторське подружжя разом працювало в Донецькому академічному українському театрі. Взагалі-то Віктор і Олена родом з Херсонщини. Там вони познайомилися і побралися. У Херсоні знаменитий чоловік здобув режисерську освіту в училищі. Спочатку грав у театрі ляльок, а згодом перейшов до музично-драматичному театру імені Куліша. Вищу освіту, знову ж таки режисерську, здобув вже у 40 років. Хотів вступити до інституту Карпенка-Карого значно раніше, але тоді його не пустили. Останні 11 років родина мешкає у Києві. На жаль, поокремо. І хоч офіційно розлучення вони не оформлювали, але разом не живуть. Зірка серіалу «Спіймати Кайдаша» неабияк вдячний Олені, що свого часу не опустила рук та витягла його з ігрової залежності і не дала скотитися в алкогольну. Кляте безгрошів'я тоді підштовхнуло актора до пошуку легких грошей. Його часто запрошували до нічного клубу. Виступи планували на 23 годину, о 2 ранку та о 3:30. Перерви чималі. А поряд ігрові автомати. От Жданов поступово й пристрастився до них. Свою залежність довго приховував, та шила в мішку не сховаєш. Коли Олена дізналася, чим займається чоловік, довго боролася з цим, намагаючись витягнути з бездонного виру. Врешті поставила ультиматум: або вони з донькою і сином, або ігорні автомати. Він зробив правильний вибір. Були в житті Жданова і проблеми з алкоголем. Певний час він частенько зазирав до чарки. Якось сильно напився й побився. Навіть втрапив до відділку. Наступного вечора мав грати у театрі головну роль, але не зміг вийти на сцену через лице у синцях. Режисер тоді дорікнув, мовляв, вистава почалася і без нього. Віктор узяв себе в руки і наступні 5,5 років узагалі не випив ані краплі. У 14-му році родина вирішила переїхати з Донецька, де пройшли 14 років життя, до Києва. Втрачати родині було що. У Донецьку мали величезну квартиру, дачу, щасливе життя та багато друзів, а виїжджати довелося, прихопивши лише документи. Навіть улюблені фотографії, книжки та ікони залишилися в старому житті, в яке, напевно, вже ніколи не буде повернення. У столиці спочатку було дуже сутужно. Жити довелося в доньки Оксани, яка саме навчалася у виші. Роботу знайшли не відразу. Отримували від держави допомогу по 300 гривень і ще 700 синових. Найважче переїзд до столиці пережив саме Павло, який порушив родинну династію і не став актором, а вивчився на оператора. Та якось усе залагодилося.
Віктор влаштувався до Київського академічного театру драми і комедії на лівому березі Дніпра. Дружина стала грати в Національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. Актор вирішив більше не бути тягарем для Хохлаткіної, то заявив, що йде від неї. Мовляв, нехай хоч трохи поживе для себе. Олена була не готова до такого, бо звикла піклуватися про чоловіка. Тож навіть у такий момент взялася допомагати Віктору збирати речі. Його рішення виявилося непохитним. Кілька місяців поспіль ночував у гримерці, але додому так і не повернувся. Каже, що не знайшов нове кохання, а просто дав жінці можливість відпочити від себе. Він і понині перебуває з Оленою у гарних стосунках та безмежно вдячний за все, що колишня зробила для нього. Адже всі його досягнення на 90% є заслугою Хохлаткіної. Десь півтора роки жінка та діти сердилися на голову родини, а потім вибачили і примирилися. Саме у Києві Віктор Жданов отримав купу пропозицій зніматися. Мешкаючи у Херсоні та в Донецьку, актор абсолютно не цікавився кіно, вважав себе суто театральним митцем. Навіть у масовку ніколи не ходив, коли в місті проходили знімання фільмів. А вже у 50 років у Києві втрапив на знімальний майданчик та усвідомив, що йому цей процес припав до вподоби. Знявся у культовому серіалі «Спіймати Кайдаша». Після ролі старого у драмі «Кіборги» актора почали впізнавати у транспорті. Задля ролі в історичній стрічці «Захар Беркут» довелося опанувати англійську мову. Жданова можна побачити у серіалах «І будуть люди» та «Кріпосна», у фільмах «Вулкан» та «Додому» і багатьох інших. У стрічці «Сірі бджоли» актору дісталася головна роль. А у трагікомедії «Я працюю на цвинтарі» знялися всією родиною, втрьох. У театрі на лівому березі якийсь час працювала і донька актора Оксана Жданова. Вона народилася, коли батьки мешкали ще в Херсоні. Потім усі разом приїхали до Донецька, де дівчинка вперше вийшла на сцену. Після школи поїхала навчатися до Києва. Там і залишилася жити. Нині всі троє – тато, мама й донька – є акторами театру імені Франка. Олена Хохлаткіна мешкає в орендованій квартирі на лівому березі, на Троєщині, де розвела купу квітів. Деякі місця цього мікрорайону їй нагадують Херсон чи Донецьк. Господарі акторці дісталися дуже добрі. Спочатку взагалі не брали грошей за оренду. Згодом Хохлаткіна почала сплачувати по мінімуму. Але все одно тепер немає відчуття власного дому, бо житло чуже. Мешкаючи в Донецьку, пані Олена страшенно мріяла зіграти на сцені театру Франка. Тепер, коли стала там працювати, абсолютно не рада, адже сталося подібне не за найкращих обставин. Раніше з нею був ще й собака, якого привезла з Донецька. Але песик, проживши 16 років, помер від старості. Тож залишилися лише улюблені квіти. Син і донька мали намір подарувати маленького чотирилапого матусі на день народження, але вона категорично заборонила це робити.
У березні Оксана порадувала матусю й татка, народивши їм онучку. Чоловік Жданової Михайло Матюхін теж працює з нею у театрі і бере участь у видатній постановці «Конотопська відьма». Популярність в кіно до Оксани прийшла після головної ролі у серіалі «Дворняжка Ляля». Благовірний, окрім театру, займається ще й музикою, Михайло грає у гурті «Шмалгеузан». Він не є першим коханням відомої акторки. У студентські роки Жданова надзвичайно зблизилася з Олександром Піскуновим. Потім в Оксани був шлюб з Олександром Форманчуком. У 2018 році знаменитість подала на розлучення. Тепер вийшла заміж удруге і навіть наважилася народити дитину. На час вагітності донька Віктора Жданова відмовилася від сцени та кіно, бо хотіла насолодитися цим моментом повною мірою. Якщо ви захоплюєтеся грою акторської родини Віктора Жданова, його колишньої дружини Олени Хохлаткіної та доньки Оксани Жданової та переймаєтеся їхньою непростою долею, напишіть кілька теплих слів на адресу цих акторів. У мене для вас є ще багато історій з життя знаменитостей, тож, аби не пропустити наступний випуск, терміново підпишіться на канал «Зіркові побрехеньки» і натисніть на дзвіночок. А якщо бажаєте зробити внесок у розвиток проєкту, шукайте реквізити в описі до відео. За вашої фінансової підтримки ми зможемо розповідати ще більше зіркових історій.